За хмаринку у небі легеньку і за пташку у лісі маленьку, зелену, за зелену у лузі травицю, за дзвінку у джерельці водицю. Хочу дякую Богу сказати, дуже хочу його вшанувати. Боже, знаю, мене не покинеш, і впаду ти мене знов піднімеш. Дуже вдячна, що знаю про тебе, що колись ми зустрінемось, що колись в небі. Я до тебе, Христос, підбіжу, тихо дякую, Боже, скажу.
В цей День подяки, мій Ісус, я щиро дякую тобі за мого татка і матусю, за все, що було добре і зле, а ще за радість і тривогу, що рясно нас благословив і в нашій рідній церкві Бога свою роботу теж робив. Жнива бувають різні, як лози літом грізні, то все буяє рясно і так росте прекрасно. А як дощу немає, то поле засихає. Врожай то невеликий, та Бог про нас подбає. Він нас не лишить в волі, поможе в кожну пору, Бог дасть нам хліб щоденний, не будемо ми нужденні. А ми повинні знати, що і нам треба давати, і з бідними поділитись, ніколи не скупитись. Амінь.